Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої майстерні. <clears throat> Сьогодні у нас балачка піде про такий ось стартерок. Це стартер з Lanos. На Опілях є такі попадаються. Chevrolet Aveo, Lacetti і тому подобне. В общем, воно таке іграшкове, манюнє. Бачите, який у нього якорюк, моя рука вдвічі більша. Але то не суть. Значить, людина звернулась, каже, щось він, щось він не круте. Не круте, то круте, то не круте. Підкидаємо на акумулятор круте, ставимо на машину не круте. Ну, таке, сказати, що воно занедбане, ні. Трохи вон іржа якась, окисел. Ну, це не суттєво. Втулки тут нормальні, щотки. Також тут щотки не стерті. Тут, до речі, лише тільки дві щотки використовуються. Щотки нормальні. Ну да, трошки є тут косиня, але це не суттєво, це не причина. Це так. Якорьок тут, ну, він не підпалений. Є тут якісь сліди чогось. Ну, ми це поверхню проточимо і все буде класно. Е, значить, що я хочу донести до вас. Такого плана стартера, отакого плана, вони є одноразові. Просто воно тут залите, все закрите. Якщо вийде з ладу редуктор, ну, ви йому вже нічого не зробите. Якщо десь втулка там чи ще щось, то ще півбіди. А от редуктор, ні, воно все йде цільно лите. Бачите, то, ну таке, таке воно. Ігрушечне, дитяче якесь, ну, не знаю, мені таке не до вподоби. Я знаю, що стартера з Lanos один і чотири, вони що специфічні, що також вони там є одноразові, бо там дуже багато пластикових елементів. Вони не, не дуже себе зарекомендували в ремонті. Ці, ну, поперед мені попадався. Ця кришка розборна була, вона відкручувалась, знімалась, тобто це все стаканчик випресовується. Це якась невідома модель, ну, не знаю, мені такі не попадалися. Атек якийсь, ну, ді дабл ю три нуль, Daewoo Lanos. В общем, чудне якесь таке, бачите, воно все іржаве. Десь воно, десь воно, десь воно трошки хапнуло води, постраждало. Тому я зараз все це діло помию, продефектую, проточим, зберем. І я думаю, він буде робити. Ну, я ж кажу, йому тут нічого не бракує. Бендікс не бовтається, тут втулочка передня. Ну, люфт допустимий, той, що повинен бути. Бо якщо не буде люфта, воно не крутитиме, не робитиме. Тут також Оп. Ну, тут отлично. Тут задня навіть не люфтить втулка. Тому не бачу я сенсу здіватися над ним. Просто помиємо, почистимо, поставимо на стенді, крутнем і, я думаю, зберемо і віддамо власнику. І, мабуть, дамо йому рекомендацію, що хай шукає або масу на своєму автомобілі, яка десь пропадає, або, або вже пропала, її там, мабуть, немає. Ну, от якось так. Так, тому я працюю і далі включусь. Так, шановні, продовжуємо. Все у нас помите, почищене, проточене. Якорь проточений. Дві з половиною десятки зняв. Був трошки конус. Ну, це таке. Все шикарно, все класно. Пази почищені. Тут також у нас все відмите. Тут, тут. Значить, дивіться. Тут ось на якорьок ставиться отака шайба. З однієї сторони, бачите, плеската, з другої сторони з виступом. От ставимо її отак ось виступом догори. Бо там всередині є упор під, якраз під цей виступ. Тому ставимо саме так. Ну, а зараз все це діло наповнюємо смазкою, все отут чистим мажем, щоб була хороша маса, і збираємо. Так, давайте в режимі нон-стоп все це діло зробимо з вами. Повидло. Так, тепер шайбочку поки знімемо. Якось так. Ось. Щоб вона там розійшлася, ця смазочка.
От якось так. Лишки отут витираємо. Бачите, все, механізм у нас помазаний. Тепер ці місця прилягання. Ці ось місця прилягання отак от зачищаємо, щоб була хороша маса. А якщо не буде маси, не буде діла. От якось так трошки чистонули. Тепер тут також можна трошки чистонути. Можна наждачкою, можна напильником, можна не чистить. Робіть, як то хочете. Я роблю так. Ці, до речі, старі закльопки також можна повитягувати, вони тут не потрібні вже. Да.
Андрюша, доброе утро.
Здрасте. Ну так. Сусіди, доброжелателі. Так, ну і що, збираємо. Зараз ще отут ось мажемо вилку, щоб все це діло у нас ходило. Можна навіть шліци помазати. Давайте ми зараз так і зробимо. Трошки мазнемо шліци, трошки мазнемо вилку, щоб вона у нас тут насухо не терла. Отак. І все буде отлично, шикарно. Тепер мажемо оцю всю поверхню. Оцю ось. Отак. На палець варення і мажемо. Щоб все це у нас стикувалось легко, просто, не закисало, не ржавіло. Був нормальний контакт.
От так, і мажемо саму консольну частину, та, що входить у втулку. Хтось скаже, не можна мазати консистентною смазкою. Можна мазати. Якщо вона не превращається в пластилін, то нею мазати можна. От якось так. Ну, що, збираємо. Так, раз. І все, все стало на свої місця. Так, це єсть. Тепер наша шайба, наш якорь. Таким самим макаром все це діло мажемо. Отак. Раз. І все. Якорь у нас на місці. Тепер тут у нас шайба, але зараз сюди також положимо трошки консистентної смазки. Вона тут лишнім не буде. Отак. І штопорне колечко. З ним якраз прийдеться чуть-чуть повозитися, поки його туди посадиш.
Так, все, посадив. Виглядає все це діло так. Так, тепер такий пильник колпачочок у нас сюди сідає. Так само зараз мажемо консистентною смазкою. Так. Ставимо його на місце. Все, це у нас діло зібране. Так, тепер мажемо цю всю поверхню, оцю, і ставимо статор з якорем на місце. Направляйки мажемо, щоб не заржавлювало все у нас. Так, мобільненько. Так. Оп. І все, зібрали. Ну, тепер беремо болти і все це діло стягуємо. Також різьбу бажано намазати. Болт раз, болт два, болт три. Тепер беремо ключик і все це діло затягуємо.
От якось так. От якось так. Так, і залишається у нас один вінт. Ось сюди він прикручується у нас. Сюди тримає втягуюче. Також все це діло мастим. Отак. От, от має отакий вигляд. Ну та що, я тепер далі дозбирую, ставлю щотки і будемо перевіряти. Так, все зібрав. Давайте. Так, якщо вам видно буде, думаю, не видно. Ну, на звук, я думаю, почуєте. Все включається, все крутиться дуже легко, просто. От якось так. Ну, скажімо, цей стартер він не був, в принципі, в справному стані. Одне, що ми там тільки чуть-чуть проточили колектор, але то не причина. Будемо радити власнику цього стартера дивитися маси на автомобілі. Бо якщо він каже, то круте, то не круте, зрозуміло, що це причина десь на самому автомобілі. Тому на даний момент ремонт вважаю виконаним, або діагностику. Отак от людині радимо, робимо так і далі буде.